Машини рве, діти падають, я з палкою лазила. Мій онук у шість років упав так, що я його перелякалась. Він був увесь зідраний, збитий.
П'ять хвилин їзди до центру, а на асфальт немає і натяку. Вулиця Кобищанська, раніше Марата, у Полтаві, суцільне небезпечне для здоров'я бездоріжжя, обурюються місцеві. Кажуть, постійно тут травмуються, а достукатися до місцевої влади не можуть вже кілька десятиріч.
Проживаю тут більше сорока років, ніхто нічого тут ніколи не робив. Останні там три-чотири роки оце назначали толоку, дадуть там труби желізні, п'ять мішків цемента, ми все робимо своїми руками. Взимку скора допомога взагалі не може доїхати сюди. Виносимо на одіялах, там померла людина із яра, виносимо всі вместе, гуртом, якби жителі. Вот. Нам би хоч би якийсь асфальт, щоб ровненька дорога була.
Інші вулиці, прилеглі до Кобищанської, теж непроїзні і непрохідні, кажуть місцеві. Ями на дорозі власноруч люди засипають цеглою, а спецтехніка вглиб тутешніх вулиць не доїжджає.
Проживаємо ми тут більше двадцяти років. За цей час ні разу міська влада ремонту доріг не проводила. Ото люди, що можуть, де каміння вкрадуть, де глини, де кирпичів, де асфальту, ото засипаємо.
Була ситуація, перечепилася, упала, трошки забилася, ну, палець поламала, мізинець на руці. Як дощ, тут взагалі глина в нас, тут не пролізеш, по коліна грязь, а зимою так взагалі вбитися можна, так як дуже слизько.
Взимку майже неможливо пройти. Одного разу йшли до лікаря, то ми <laughs> тільки піднялися, півдороги пройшли, вернулися назад, тому що дитина тричі впала, впала в ямку, намок, і ми вернулися додому.
Мешканці вулиці Кобищанська, провулків Чорний Яр та восьмого березня неодноразово зверталися до міської влади, аби дізнатися, чи планують коли-небудь зробити їм дорогу.
Що буде колись зроблено. Відповідь прийшла в дві тисячі двадцятому году. Писали, я, я навіть підписи собирав.
За словами місцевих, в управлінні житлово-комунального господарства міста пообіцяли надіслати відповідь двадцять п'ятого липня, проте її люди так і не дочекалися.
Ми просимо вулиця Кобищанська, переулок Чорний Яр і переулок восьмого марта відремонтувати дорогу. О, якщо немає можливості в цьому році, я розумію, це фінанси та бюджет, значить хоча б якимсь сміттям засипали, а на той рік весною, літом, щоб зробили нам ремонт.
В управлінні Ж К Г міста повідомили, цього року вулицю Кобищанську не асфальтуватимуть, а ось в подальшому, можливо, відремонтують.
Цього року поточний ремонт вулиці Кобищанської не передбачений. При плануванні бюджету на наступний рік Ж К Г буде враховувати потребу у ремонті цієї вулиці.
Чи планують в майбутньому ремонт покриття і на двох найближчих до вулиці Кобищанської провулках, цього в управлінні Ж К Г міста не уточнюють.